в принципі, за відчуттями, це одна з відповідей, а інше ми компенсували, ну, може, частково, ну, іншою пранаямою, котра була симетрична, анулома вілома, да, справа наліво, зліва направо.
Мгм.
Якщо не вистачає компенсації цієї, да, то можна там довше подихати анулома вілому або зробити протилежне.
Мгм.
От ми вдихали для активації однієї, двома видихали, то ви робите навпаки, двома вдихаєте і однією видихаєте.
Мгм.
І чергуєте тільки видих, а вдих завжди двома.
Мгм. Мгм.
І тоді у вас буде накопичення СО2, як її там, вуглекислова кислота, да.
Вуглекислого, <chuckles> ну, і ми зрозуміли. Вуглекислий газ, да.
Да. Він, коли його пропорція трохи збільшується від тієї пранаями, це буде саме так, то це призводить до спокійного розуму, уму.
Мгм.
Ну, тобто ти будеш такий зосереджений, спокійний, може трохи сонливий.
Мгм. Мгм.
Тобто вдих двома і видих однією. Ну, то лівою, то правою, да, туди-сюди.
Мгм.
І фішка в тому, що тут важливо час, да, за який відбувається вдих чи видих. Тобто вдих двома він короткий, а видих однією трохи довший.
Мгм.
Тобто твоє тіло вуглекислий газ, СО2, покидає довше і встигає трохи абсорбуватися в кров.
Мгм.
Да? Тобто він не швидко покидає, поки він там довго виходить, частина його встигає залишитись і накопичитись.
Мгм.
Такий процес. Ну і так само було зі вдохом, і там О2 встигало накопичитись.
Мгм.
От О2 в крові призводить до активації симпатики, СО2 до активації парасимпатики. Тобто активація і гальмування.
Навпаки, до Мгм, мгм.
Тобто, да, вони протилежні.
Зрозуміло, цікаво.